Доброго ранку, маленьке сонечко. Сонце сяє, пташки співають. День починається, світ вас чекає. Розплющіть очки, посміхніться. На цікаве заняття весело зберіться. Діти, до нас в гості завітала лялька Галюся. Вона збирається поїхати в гості до бабусі та дідуся. Довга дорога на неї чекає, а їхати вона буде потягом. Поїзд їде ту-ту-ту, а кого я повезу? І Галюсю, і Яринку, Юрка, Лізу і Маринку. Сьогодні, діти, ми побудуємо потяг, а будувати його будемо з конструктору Лего. Потяг складається з паровозу та вагонів. Спочатку ми побудуємо паровоз, ним керує машиніст. Далі будуємо вагони. Один вагон синього кольору, а інший вагон зеленого кольору. Ось такий потяг у нас вийшов.